Усім привіт, доброго дня! І в цей чудовий сонячний день я хочу привітати. Привітати з сорокаріччям мою, не побоюсь цього слова, подругу Юлічку. Юлічка, я тебе дуже вітаю, я тебе дуже люблю. І от кажуть, як же ж подруги, сорок років, а вам же ж уже ж ого-го. Немає бар'єрів, немає у дружби, немає бар'єрів. Ми спілкуємося, ми, Юлічка, волонтер. Плюс до цього в нас такий маленький бізнес. Вона мені ж, знають всі, да, висилає мох. <laughs> Я цей мох пакую, пересушую, відправляю, і гроші відправляю Юлі. Для чого відправляю гроші Юлі? Для того, що Юля утримує більше, ніж двісті хвостиків. Це і собаки, і котики, в основному, звісно, собаки, і стільки людина труда туди вкладує, стільки праці, ну, я, я не знаю. Я от, я дивлюся її відео, дивлюся, слухаю її розповіді, дивлюся на цих собак. Це не просто нагодувати. Їх стерилізують, їх травить цих кліщів, глистів. Ну, це просто її життя, як вона вкладає туди всю душу. Я, я не знаю, я, от, от чесно, я не уявляю, стільки повинно бути у людини оцей, оцих сил і, і стільки любові до тих тварин, щоб оце все зробити. Юлічка, я, я тебе обожнюю, ти, ти найкраща, ти дуже класна. Ну, в общем, я тебе люблю. І дуже вітаю, дуже вітаю з днем народження, бо сорок років це, це, це чудова дата, я б сказала так. Мені якось Віка запитала: мама, яка дата найкраща от ти вважаєш десь у житті? Я кажу, ну, от для мене це сорок п'ятдесят. От мені здається, це от, ну, навіть тридцять п'ять п'ятдесят. <laughs> Сказати ще тридцять п'ять п'ятдесят п'ять, да? Ну, в общем, я вітаю. Друзі, я вас дуже прошу. Для Юлі найкращий подарунок, найкращий. От кращого бути не може. Це малесенький, хоч би малесенький донатик на тих тварин. Тому я під цим відео залишу Юлін монобанк.
І хто захоче привітати, вона завжди каже, найкращий подарунок для мене – це донатик для моїх хвостиків. Бо дійсно вона витрачає стільки сил і коштів, і своїх коштів. І от я ж кажу, що ми на цей мох продаємо, заробляємо. Все, просто все йде на утримання оцих тварин, які не живуть у вольєрах, закриті в клітках, от в цих, як вони там називаються, приютах. Ні, вони на волі. Вони на волі, і вона кожного дня, дай Бог здоров'я її чоловікові, з чоловіком на машині, їдуть за місто, Юля в Ахтирці живе, годують, лікують. В общем, хто хоче привітати, будь ласочка, ну киньте донатик. Саме сьогодні, шістнадцятого, Юлічки сорок років. Юлія, я тебе ще раз вітаю. От і головне, в призначенні платежу напишіть, будь ласка, з днем народження. Тоді вона буде знати, що це наші підписники, улюблені наші підписники. Вітають з днем народження мою класну подругу Юлічку. Ну а далі новин, новин, новин. Дивіться цей влог і все дізнаєтесь першими. Доброго вечора. Прибігла і впала. Ми встигли. У нас там таке робиться на дворі. У нас там така злива. Вообще. Но есть трохи преимуществ. Катюня, ти прибігла подивитися, да? Преимущество. Машину мить не потрібно. Дивіться, яка чиста буде. Клас. Боже, лє, як з відра. І це вже трошки стихло, то вообще просто така стіною стояло. <laughs> Тільки собаки гавкають. Да? Ну, так от. О, яка чистенька машинка. Клас. Доброго ранку. Подивіться на цих собак. Боже, дві дівки. Це ну, дуже дивно, що отак от Кеті з нею граються і отак бісяться. І ще й у цієї тічка, у Зої. І, і вообще, ну, <laughs> дуже дивно мені. Кеті не дуже сучка, у неї ж всі ж кабелі по кругу, і вона, ну, ну да, отак от. А Ремі що там? А Ремі паличку таскає. І дівчата наші. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй, подивись, що робиться. І цокають медальйончиками. І все. Ну,
Це як я на нее медальончик повісила, вона сразу побігла.
<laughs> да.
Угу.
Медальйончика.
Там же що там звенит что-то ей, да?
Ага, воно цокає.
А у Зої.
І прямо вони так над водою.
Ви тільки подивіться, отам чирки, бачите, воно летять.
Може, вони за
Да, там косяк може бути.
Косяк, кажуть, там дівчата, косяк може бути, боже, ну стільки.
Да, Вітька, вполне возможно.
Ми вже пару хвилин стоїмо, а вони все, все більше і більше, їх і більше. Отож, бачите, така полоса отам, ото, ото, так хотіла своїм пальцем показати. Опа, опа, кучками якимись.
Иди сюда. Стой.
Ну, кудись переселяються.
Сюда.
Ми встигли. Ми тільки забігли додому, подивіться, який дощ вшарашив. Тобто з вечора дощ шарашив, зранку шарашив. Я кажу, дивіться, яка в мене чиста машина. А ми з Вікою йшли, вона вже висохла, бо ще ж дощу не було. І таке враження було, що вона не мита. Чого? Чого дощ не змиває? <laughs> Каже Віка, треба брати тряпку, вискакувати на дощ і змивати. Тоді вийде помити, а так ні. Ну от так. А мабуть, так воно і є. Всі біжать, на велосипедах їдуть, діти йдуть. Ну, дощ, кажуть, що теплий. <laughs> Але що швиденько всі їдуть. Мабуть, не такий теплий. Усім привіт! У нас класна новина, вообще класна новина. По-перше, їде Маша. До нас їде Маша, і Віка вже пішла, поїхала її зустрічати. А я до вас. Ага, я як в тій рекламі. А ми йдемо до вас. <laughs> Вот. Значить, Маша їде, по дорозі нам телефонуєш і, ну, там, ми кружечками оцими в телеграмі. І каже, дівчата, ви зараз, короче, сядьте, така новина, така новина. Їй позвонили, запропонували відпочинок в Буковелі. Вона каже, я зразу подумала, ну я ж там уже стільки раз була, ну знову, ну наче ж те ж саме місце, хоча наче й класно. Потім, каже, подумала, ну що, е- малу треба звозити, тому що тато служить, е- Лена працює, сестричку, да? Вот, то може взяти малу та і з'їздити, бо куди дитина десь відпочивати. Так, я вибачаюсь, бо я на ходу ж уже ж все збираюся.
Е, звозити Аню. Каже, ну, думаю, позвоню. Кажу, дзвони Лені, каже, що така-така у мене пропозиція, в общем, можу взяти малу, поїхати. І тут Лена каже: Боже, Маша. Ну, Лена – це дружина тата. Каже, Маша, це ж треба таке, от, от, щоб так все совпалось. Е, таткові дали відпустку на тиждень. І ми саме збирались на захід України, каже, поїхати, ну там до Львову, може, а може десь ще, в общем, десь брату його двоюрідний, заїхати до брата, потім в Буковель. Ну, в общем, вони ще планують, але точно ще не вирішили. Ну, спочатку до брата, а потім куди, де далі, не знають. І ще не вирішили. І каже, і тут така пропозиція від тебе, ну, в общем, клас. І Маша, ну да, конечно, тоді з татком, і з Леною, і з малою, в общем, всі разом. Маша в такому складі ще ніколи не відпочивала. <laughs> Каже, я з татком на відпочинок, оце все, от, от, каже, я навіть не знаю, ну. Ну, класно, класно, ну дуже класно. Каже, я вообще тут така, така задоволена, і головне, що у тата відпустка, і отак все совпало. Каже, але це, дівчата, ще не все. Вот, питає мене, ну, цей організатор, каже, ти не можеш, Маша, порадити ще блогера якогось, щоб ми ще когось відправили, ну, саме ж, <laughs> скажімо так, щоб показати цей готель, і як відпочинок, і, в общем, ну, ви ж знаєте, як блогерам запропонують. Вона каже, як це немає? Звісно, є. Мама і бабушка. Вам, каже, прям вам два блогера зразу. Я говорю, Маша, каже, він сказав, да, все, те саме, то есть їде Маша, а через тиждень їдемо ми. Я кажу, Машечка, я прям за руками і ногами, але я без Кеті нікуди не поїду. Кажу, мені треба їхати туди, куди мене візьмуть з Кеті. Вона мені каже, скидуй фотку Кеті. Я зараз, а, ні, вона не так, вона їм зателефонувала і каже, що з собакою. І перезванює нам, каже, сказали скинути фоточку. І от я скидую фоточку. <laughs> Дивіться, я вам покажу, яку я фоточку скинула. От уявляєте, <laughs> вони отримали цю фоточку, кажуть, ну як таку собаку можна не взяти? Ну це ж вообще, Маша там кончалась, каже, ну це просто лежить, духи рядом і е, очі, ну, ну возьмите меня, ну тільки так. Кажу, ну боже, ну таке, таке ж чудо, що ну, ну, ну невозможно, неможливо.
Так що от, ми їдемо, беруть нас з Катюшкою, з моєю, з Катюнечкою, і ми поїдемо двадцять, у нас двадцять четвертого на п'ять днів. А ще ми візьмемо з собою Ірочку, мою сестричку Щепачову. Ми її теж, ну, тобто в нас двохкімнат, двохкімнатна, е, як сказати, <laughs> готелі, двохкімнатна, е, двохкімнатний готель, да? <laughs> Ні, я не знаю, в общем, неважливо. Дві комнати. І ми позвонили ще Ірі, кажу, ну, ми там з організаторами, він сказав, да, без проблем, можете втрьох, можете вчетверох, потому що дві кімнати. Вот, пожалуйста, можете там і там, хоч по два. Іра, да, боже, девочки, конечно, конечно, я їду з вами, все. Ну, їдемо ми машиною, звісно. Е, на трьох це дуже зручно, бо набагато дешевше ми ділимо бензин на трьох. Але ми дуже вирішуємо зараз, якою машиною їхати. Я пропоную їхати моєю машиною, моєю. Тому що, ну, я виїдемо вночі, я всю ніч буду їхати. Я, Віка каже, я засинаю вночі, а я абсолютно я можу їхати, на газ нажала і вперед. Ну, в общем, не проблема. Тобто я хочу їхати, щоб їхали моєю машиною. Ну, Віка каже, ще позвонимо Артему, порадимося, все ж таки, от тут там механіка. Ну, кажу, механіка, хорошо, то я їду на своїй механіці, нічого не боюся. А на твою сідаю в этот автомат і, блін, боюся ті педалі перепутати. Ну, в общем, ще ми поки що думаємо. А я побігла е, ставити м'ясо, варити картопельку, бо я ж чекаю на внучечку. Сподіваюсь, що вже скоро. Так, до речі, вже скоро все, все, все. Я побігла готувати. І хто це в мене у гостях? І стіл уже накритий.
А,
Я тільки кажу, а хто це, зразу згадую той анекдот. А у бабушки у нашій склероз. Это чого? А чого я только в дом захожу, так вона всегда каже, а хто это к нам пришел?
а хто это она прийшов?
Ну так оце, а хто это у нас тут, вот это, понимаете? Вот. І що? І отак я от засмажила м'ясце.
Клас.
В духовочці, я так роблю, отак в духовочці,
Це так смачно.
А хто це?
на кісточці. А ти попробуй, а потім скажемо, хто це.
Свинина, я бачу.
Да.
Свинина, да.
Свинина, але класно.
Так, ну і, звісно, молода картопелька, тобто, ну, сильно я не напрягалася. Ну, вони мені не дали сильно напрягатися, бо я думала, що вони прийдуть часи в вісім, а вони дзвонять, кажуть, ми до тебе їдемо в п'ять.
Не встигла.
Гаряча, да. Студи. <laughs> Далі, знаєш як. Ну, все, смачного. Ну вот, поели. Все.
Залипли.
Виключився. Ми обробляємо їжу. Переварюємо.
Маша сказала, що все було дуже смачно, і дитину я сьогодні голодну додому не відправлю.
Да.
Да, ми зараз дружненько збираємося йти гуляти з Катюнею. Тому що воно, воно вже отак от лежить уже під холодильничком і чекає. Щас щось скаже. Який красивий місяць червень. Це просто... <laughs> От скільки йдемо, я все любуюся оцими всіми квітами. Дивіться, ну-ну. Ну це щось же ж неймовірне. Як же ж кругом класно. О, о. Там магазинчики, тут это, а тут оці всі квіти. М. Да. Казала в мене сусідка, найкращий місяць для квітів. І це точно. А. От стільки йдемо додому по такій просто красі. І от, на жаль, оця вся краса вже починає відцвітати. Розочки вже, бачите, такі трошки пов'ялі, але все одно, яка красота, боже. Дівчат залишили вдома, а самі з Кеті гуляємо. І отак до самого дому йдемо і красою оцією любуємось. Ну, краса. Кеті, пішли. Ось так. Куди це ти собралась в чужу машину? І ось так у мене під балкончиком. І дівчата мої дома. Як я уходила, вони ще сиділи. Як ми повернулися, вони вже лежать.
Ну так хорошо у тебя просто.
Ой, хорошо, господи, дівчатки, залишайтеся. Я ж вообще не проти. Чого вам туди ходити?
Куди?
Додому. От так от, бачиш, сложились в штабеля і все. Ну все, валяйтесь. Ну все.
Спасибо вашому дому.
Да, підемо до другому. Да, ми вже домовились, що завтра підемо снідати разом десь з собачкою.
Да.
Воно вона вже чекає, думає, коли вони вже підуть.
Оце.
От дивіться на цю морду.
Щоб розслабитись можна.
Я ніяк не можу розслабитись. Уже ж, Боже, йди, ідіть уже. Кеті, тільки пів дев'ятої, так що все нормально. <laughs> Тільки пів дев'ятого. Маша тут прикалувалась, з мене знімала. Да, подивитись у Маші на каналі. <laughs> Було, було весело.
Сейчас, сейчас буде е, екшен буде. Все.
Все, ви вже все зняли? Чай, чай.
Чайок, чайок, коньячок. Да, було, було. Ну що. Все, девочки, чао, какао. Доброго раночку. Доброго раночку.
Доброго.
Да, доброго. І що ви думаєте? Ми гуляли, гуляли, і поки оце їх не зустріли. І вирішили, що ми йдемо на сніданок?
Да.
Да?
Кафе.
В кафе йдемо на солодощі?
Фабрику кави.
Да?
Сон.
На солодощі йдемо?
На, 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 на.
Хто снідає солодким?
Не-не-не-не.
Там є щось таке.
Ні.
Боулі якісь, да?
Ну, хорошо, пішли.
Да.
Так, а Кеті в мене вже звикає е, сидіти поруч е, на скамеєчках в кафе.
Ага.
Треба звикати. Да. Ну і як оце все не знімати, Кеті? Куди ти біжиш? Боже, дивіться. Це щось неймовірне. Лаванда. Лаванда. Клас. Оце да. Це ж треба така краса.
Может, потянуть? Потянуть.
Ну, це неможливо не знімати. Ну, неможливо. І так ото туди до самого кінця. Я зараз приближу. От. Вообще. Красотища. Так, Маша тут уже якийсь капучино з соком
Еспресо.
замовила. Еспресо?
Да.
А, ес- еспресо з соком.
Не знаю, кстати.
Каже, це єдиний кавовий напій, <laughs> який я п'ю. Так, а ти що замовила?
Ми з тобою будемо їсти яйця скрембл.
Я тоже.
Маша теж. В різних варіантах.
В різних варіантах, понятно. Так, Кеті, тобі теж буду щось давати, а як же? Обязательно. Да, тобі треба привчатися їсти в закладах.
Перед Карпатами?
Ну да. Ну, от як оце не почитати? От. <laughs>
Їх тут просто дуже багато, реально.
Ну, супер, ну супер.
Ну дивись, вони сидять на столі п'ять штук у дівчат.
Да, горобці, конечно, тут достають просто капець.
Ага. І в рот заглядають. Нам треба так, щоб
Ой, як у нас тут класно, дивіться, пляжик. От там оці, е, як вони називаються, ці лодочки, господи, сапи.
Вже плавали чи ні?
Сапи.
Ми не плавали, я була.
Ні, ми не плавали. Церквочка, ну і тут.
Так от. Красота. Ну що, тут у мене дуже чемна собака.
Я дивлюсь Аліску.
Отак от поїла я, отак от поїла Віка. А отак от, дивіться, віч, вічно голодна Маша.
Маша вічно голодна. У мене більше. Я, у мене більше порція була сніданку. Оця сосиска мені просто не сподобалася.
Більше. Да.
Хліб, я один отакий кусок з'їла, два яйця у мене тут було, салат я подзьобала, г- бікон я взагалі не люблю.
Да, дуже багато, я згодна. От якби я знала, що ти не будеш їсти салатик, я б його з'їла.
Да. А я б бікон з'їла, але вже не хочу.
Ну, і те вже теж не хочу. <laughs> Так що доїдай.
Ну, вибачте, хочеться після цього сказати, знаєте.
Доїдай. Кажу дівчатам, відволікіться і подивіться на оцю квітку, що це.
Запитав виглядає.
Ну,
Маша дивиться на квіт.
це я не знаю, наче якийсь кактус чи щось таке. Ой, Боже, яка краса! Подивіться.
Да, прикольно.
Отак приближу прямо. Обалдеть, яке клас. Ну, розочки це по Вікіній часті. Ну, тут які класнючі рози. От. А все манюсінькі, які класнючі.
Сейчас, щоб домальована була картина, треба отак от.
Домальована картина, бач?
А, якась паутина.
Мабуть, у мене буде квітучий влог. Ну, це ж просто, от я не можу. Я вже йду і, <laughs> і кажу, дівчата, ну я не знаю, ну буде квітучий влог. Ну, які хочеш оті квіти, ну, і такі, і такі, і ті рози, всі, всі кольори, які тільки могли бути. Ага, Кеті, йди сюди, каже, Кеті, йди сюди. А як же ж можна йти туди, коли тут Таня? Коли тут Таня, треба йти поряд з Танею і квітами любуватися. А дівчата, знаєте, куди йдуть? Вишні рвати. Там така дика вишня, така смачна. О, вишенька. Ми вчора з Вікою нарвали на таку хорошу мисочку і з'їли, бігом з'їли.